Привіт, друзі! Вітаю вас на челенджі тридцять днів шлях дизайнера та сайтобудівника з нуля. І сьогодні ми будемо робити з вами роботу, яку ви повинні були зробити як Д З, а саме створити дизайн ось цього екрану. І сьогодні я закрию найпоширеніші проблеми, які могли з вами коїтися, та спробуємо повторити ось цей макет сайту. Ну що ж, перше, що ми робимо, це, звичайно, малюємо фрейм. Який фрейм? Обираємо фрейм, дивимося тисяча чотириста сорок на дев'ятсот. Так і пишемо. На дев'ятсот. Далі fill – це заливка, піпетка, клацнули. Далі є таке розуміння, як направляючі. Навіщо вони потрібні? Ну, наприклад, якщо ми будемо конструювати сайт, нам треба, щоб наш контент не виходив за межі сімдесят пікселів та сімдесят пікселів. Давайте розбиратися, як створити плашку. Я не буду створювати тут плашку, я буду створювати її зверху, потім скопіюю все і вставлю свій фрейм. Поїхали! І так, дивимося, наша плашка сімдесят три висотою. Ширину ми знаємо, висота сімдесят три пікселі. Fill, піпетка, колір. Бачимо, знизу у нас є stroke, який білий, наскільки, ну, хай буде на двадцять пікселів. Далі, що ми маємо в нашій шапці? Це три пункти меню, логотип та кнопка. Як робити логотип? Ну, друзі, ну це треба повноцінний курс писати. Поки що, якщо у вас є сумніви стосовно, який мені логотип обрати, пишіть текстовий звичайний логотип. Так само, як і я зробив. Переходжу в цю плашку, контр... Так, сюди перекидуємо, перекидуємо, сюди я бачу стосовно слоїв, вона знаходиться знизу моєї плашки. Command скобка догори, або взяв за неї і перекинув догори. Так, і закинув поки що сюди. Пункти меню. Дивимося. Шрифт контрол-C, medium шістнадцять, двадцять нуль шість. Текст. Про нас. Колір білий. Шрифт контрол-В, шістнадцять двадцять мінус нуль шість. Але бачу тут помилку. Зажатим опшеном або контрол-С, контрол-В скопіював три рази. Обрав три елементи, хоча я обрав чотири елементи. Натискаючи Shift, натискаю на цю плашку, і м- цією дією я викинув зі свого виділення об'єкту саме плашку. Є три. Тепер мені треба вирівняти все по горизонталі і а, використовую горизонтальний spacing. Що мається на увазі? Що я можу за рахунок цього спейсингу написати, яка відстань буде між цими елементами. Як будується кнопка? Чотирикутник, заокруглили края, піпетки зробили заливку, поставили текст, написали почати безкоштовно, обрати два елемента, вирівняти по горизонталі та по, та по вертикалі. І розміщаємо поки що в цю плашку. Тепер обираємо всю цю плашку і закидуємо в наш фрейм. Опа. Тепер ці направляючі мені допомагають вирівняти весь мій контент.
Так, обираю один, два, три і направляючи, мені підказує, де знаходиться центр мого сайту. Як робити заголовок та підзаголовок, я не буду навіть витрачати часу. Це звичайний текст і текст номер два. Розміщаємо також по центру нашого сайту. Але можна і так, якщо десь він знаходиться, просто натискаю сюди, і він буде вирівнюватися по вертикалі відносно мого сайту, відносно фрейму, в межах якого я знаходжуся. Далі, мій друже, давайте розберемо цю кнопку. А, ну, так, трішечки нестандартна, але як її зробити? З точки зору анімації, тут буде щось по типу такого. Брун. Але як це реалізувати? Спочатку це треба намалювати. Давайте я просто розберу, із чого вона створюється. Це звичайні три елементи. Чотирикутник заокруглений, коло та чотирикутника. Один, два, три. І тепер мені треба натиснути булеві операції. Тобто все, ну, скліпати. Щоб оце в мене був один елемент. Не дивлячись на це, в будь-який момент я можу звернутися до кожного елементу і його підкоригувати. І тепер, якщо я обираю цей один елемент, я можу тепер йому назначити і fill, а також stroke. Ну, все ми це вже вміємо. Але ми робимо це не лінійний, а градієнтний. Знизу до гори. Якщо заплутаєшся, натискай сюди, подивись, який stroke, можеш обрати, контрол C, обрати, виділити, контрол V, а цей нижній видаляємо. Ось і все. Написали тексти, намалювали стрілочку. Як малювати стрілочку? Це стандартний елемент, який знаходиться в Figma, але зажимай Shift, щоб у тебе був кут сорок п'ять градусів. Як створити цю красу? Нічого складного. Обираємо чотирикутник зажатим шифтом. Якщо я не буду зажимати shift, я не зможу, ну я то зможу зробити квадрат, але це буде набагато важче. Намалював чотирикутника, заокруглив края, знайшов image в буфер обміну контрол C, контрол V, тепер зажатим опшеном скопіював і stroke, обрав чорний колір, ну один або два забагато. Один. Є. І тепер методом копіювання зробив інші імейджі. Як зробити ці star? Це також звичайний стандартний інструмент. Намалювали контрол C п'ять разів, обрали горизонтальний spacing та назначаємо відстань між цими елементами. Якщо ти хочеш трішечки заокруглити края, натисни на corner та постав один. Якщо забагато, постав, ну я не знаю, нуль п'ять, наприклад. Як перекрасити? Fill, піпетка, жовтий колір.
Обрали знов ж таки всі і зменш, і зменшили. Як написати цей текст і цей текст, думаю, для тебе це буде неважко. В прошлому відео я розповідав, як створити цю плашку. Як створити цю і цю, як ти розумієш, набагато все легше. Але використовуй обов'язково ці направляючі. Вони допоможуть тобі все рівнесенько робити. Щоб ось ця відстань відповідала дійсності ось цій відстані. А як це зробити? Натиснули на елемент і зажатим опшеном подивилися, тут двадцять сім, тут також двадцять сім. Між цим елементом і цим елементом також двадцять сім. Намалювали перший чотирикутник. Далі зробили двадцять сім, зажатим опшеном скопіювали. Тут також треба двадцять сім. Ну, легше, знаєте, як зробити? Намалювати чотирикутника і висоту йому поставити двадцять сім. Окей. Є. І тепер ми розуміємо, яка висота повинна бути нижньої плашки. Ще у нас якась маленька штучка. Ось така. Ось така. Опшеном скопіювали двадцять сім також і зробили на всю ширину. Як зробити цей чотирикутник залитий імейджем, ми вже знаємо. Знайшли зображення, копіювати, контрол-В. Все. Fill у нас залит саме імейджем. Все, мій друже, якщо у тебе виникають будь-які питання, переходь в нашу закриту групу Макс Куратов і в коментах пиши, що тобі не зрозуміло, що у тебе не виходить, а також закидуй сюди свої роботи. Ну і як ми з вами, друзі, домовлялися, напиши коментар під цим відео. Він дуже сильно буде просувати мій україномовний канал. Ну а на цьому все, мій друже. В наступному відео ми будемо ковирятися з вами в фотошопу. Я не буду вас дуже сильно мучити. Я в межах десяти хвилин покажу вам всі інструменти, які вам можуть знадобитися в найближчий час. А також зроблю вам підгон у вигляді курсу майже на три години. Ну а на цьому все. Пока!